Для того, щоб провести ситуаційний аналіз, ми повинні скористатися у даних аналіз «Что-Если» і серед нього знайти диспетчер сценаріїв. При цьому, якщо у вас інша версія, то необхідно в сервісі знайти сценарій. Далі ми додаємо сценарій. Добавити. Названня сценарію ставимо 1, змінюючи ячейки, ставимо нашу базу. Після того, як ви ввели вашу базу, воно запам'ятає і буде змінювати в першому, другому, третьому варіанті. Нажимаємо ОК і змінюємо ось тут в сценарії варіанти тих даних, які у вас змінилися в варіанті 1. У нас змінювалися перемінні цехові витрати з 1 на 1 на 4. Змінюємо. Змінюємо наші обсяги продажу на 8500. І ціна в нас там залишається 220. Нажимаємо ОК. Додаємо другий сценарій. У нас так і залишається B2, B15 наші дані. Нажимаємо ОК і змінюємо опять цехові витрати на 4. Далі в нас змінилися наші на продажі до 8500, а ціна стала 250, другий наш варіант. Нажимаємо ОК. Додаємо третій сценарій. Змінюємо так само B2, B15, нажимаємо ОК. Змінюються цехові витрати на 4, наші змінні. 8 тисяч залишається наші 80 тисяч продажі, а ціна 160. Нажимаємо ОК. Є в нас три сценарії. 1, 2, 3. Нажимаємо «Отчет». В отчет вносимо ячейки результату. Ячейки результату в нас є ті результати, які були розраховані вперше при введенні в таблицю даних. Структура так, тип отчету залишаємо, нажимаємо ОК. І ось в нас структура сценарію. В нас є три ситуації, які представлені, і вони зразу ж у вас розраховуються.
для всіх цих варіантів.